Шукаєш інстаграмні готелі Балі, які постійно з'являються у стрічці блогерів? Ось три топові локації, де контент буквально знімається сам. The Kayon Jungle Resort Убуд. Ти прокидаєшся і снідаєш просто у басейні з видом на джунглі. Ікона Балі — знаменита гойдалка над прірвою, ванна з квітами у номері та каскадний інфініті-басейн, що зачаровує з першого погляду. Навколо лише природа, тиша. The Edge Улувату – готель, що буквально зависає над океаном. Скляний басейн здається частиною неба, а приватні вілли в мінімалістичному стилі створюють атмосферу кіношної романтики. Захід сонця прямо з ванни – досвід, який неможливо забути. Mulia Resort Нуса Дуа. Білосніжний пляж, балдахіни біля басейну, величезні статуї у воді та естетичні лаунж-зони. Усе створено для ідеального кадру. Цей готель – улюблене місце інфлюєнсерів і зірок на узбережжі. Ці готелі буквально створені для контенту в соцмережі і якісного відпочинку. Зберігай, щоб не загубити, плануй і мрій про Балі.